Я вже не та, що десять літ тому. Змінилась так, що аж сама дивуюся. Причина вся у пережитому. І результатом змін не налюбуюся. Через дрібниці сліз уже не ллю, при вході в душу фільтр давно поставила. Якщо взаємно, то і я люблю моє життя, мої у ньому правила. Образити себе тепер не дам. Хто спробує, <laughs> хай знає, не судилося. Не вірю більше з вуст чужих медам, бо щирих зовсім мало залишилося. Не налякати вже мене нічим, а здивувати, ну, хіба турботою. Щоб порадіти, знайду тисячі причин, а сум прогнати, то займусь роботою. Давно не та, що я була колись. Моє життєве кредо теж змінилося. Живи, як хочеться, а важко помолись. І все, що сталося, до кращого робилося.